Коротше, в мене якась проблема з самим BlueStacks. Коротше, воно не, не заходить в гру. Ось, нажимаю на натиснути, бах, і мені знову, коротше, емулятор не спрацьовує. Ну, вони переходять в режим ось вертикальний. Знову мене в горизонтальний відправляє. Я не знаю, що йому треба. Так, а ну. Домашня. Де в нас домашня? Ось вона. Я натискаю, ось вона домашня. Так, ну ось я намагаюся увійти в, в імперію. Бачите, мене просто викидає. Що там пишуть, я навіть... Ну, коротше, якась помилка. Я не знаю, що це. Тож, вибачаюся, з Ребзі стріма сьогодні з цієї причини не буде. Ну, бо, бачите, самі. Бах, коротше, просто воно навіть не запускається. Ось така фігня, малята. Ну що ж, навіть ось і ноутбук запустився, все там начебто норм. Просто тупо тепер лагає сам, сам додаток. Ех, все. Всім дякую. <laughs> До завтра. Викачу війну з, ну, зранку, як о дванадцятій ми відіб'ємося. Все, всіх цілую, люблю. Пока, до зустрічі. Ще раз вибачаюся. Але це не від мене залежить. А-а-а. Всім тихої ночі, Ребзі.